Наступний день незалежності настане свято і буде святом, коли Україна буде вільною, буде мирною.
Отже, друзі, ну що, відчуваєте, кінець війни уже близько. Але для розуміння цього потрібно розібратись у справжньому детективі. Бо прямо сьогодні влада раптом стала доброю феєю і відпустила молодих хлопців. Але одночасно з цим готує мобілізацію для тих, кому за п'ятдесят. А з Америки лунає голос Трампа: санкції будуть для всіх. І що це, халепа чи геніальний план? Чи просто всі одночасно з'їхали з глузду? Давайте розбиратись, бо це найцікавіша мильна опера останніх місяців. Вітаю всіх! Сьогоднішнє відео – це як той пазл, де половину деталей тобі підкинули, а другу ти випадково знайшов. Але ми з вами спробуємо скласти з цього щось осмислене. Чому влада раптом стала такою щедрою і відпустила молодь? І до чого тут Трамп зі своїми санкціями? І головне, чому одночасно з цим готують мобілізацію для, ну скажімо так, не для молодих?
Для виїзду за кордон чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років потрібно буде мати військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі. Про це повідомили в Держприкордонслужбі.
Отже, у нас є гарна новина. Чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти двох років тепер можуть легально перетинати кордон. Це постанова Кабінету міністрів і це факт, це реальність і це сталося. Всі радіють, Твіттер вибухнув, мами плачуть від щастя.
Статті пропонують прописати таке: на період дії в Україні або в окремих її місцевостях воєнного чи надзвичайного стану також може бути тимчасово обмежено відповідно до закону право на виїзд з України для призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
А давайте глянемо на дрібний друк, як то кажуть. Бо є один нюанс. Це ж не закон, а лише постанова. А є ще один цікавий документ – це законопроект тринадцять шістсот вісімдесят п'ять. А він, між іншим, пропонує повністю закрити виїзд для всіх чоловіків призовного віку, залишивши цю можливість тільки інвалідам. І як ви думаєте, що вище, закон чи постанова? Правильно, закон. Тобто виходить така картина: сьогодні тебе випустили, а завтра приймають закон і все, привіт, сиди вдома або плати штраф. Це як потрапити на розпродаж в останню хвилину, тобі наче і повезло, але відчуття, що тебе можуть ось-ось витовкнути з черги. Чому вони так роблять? Ну, версій купа. Офіційно це для євроінтеграції, щоб у нас, як у Європі, все було. Неофіційно, може, вони нарешті зрозуміли, що народ тікає, як таргани з кухні. Або може це спроба зупинити масовий вивіз дітей. Типу, ось вам, хлопці, виїжджайте самі, а батьки нехай тут залишаються. А ще є версія, що вони готуються знизити призовний вік. І щоб народ не бунтував, спочатку дають солоденьке, цукарочку, а потім раз – і мобілізація з вісімнадцяти років. І хто не встиг, той не встиг.
С Ш А можуть запровадити санкції на митні збори не тільки проти Росії, а й проти України, заявив президент С Ш А Дональд Трамп. За його словами, Зеленський теж не є невинним у ситуації, за якої явного руху до миру в Україні не видно.
А тепер перенесемося за океан. Там наш улюблений дядечко Трамп знову щось вигадав. І це не просто якийсь твіт, а серйозна заява. Він сказав, що С Ш А можуть запровадити санкції не тільки проти Росії, але й проти України, якщо вона не піде на угоду. Так, ви не помилились, проти нас теж, якщо ми, звичайно, відмовимось від мирних переговорів.
Закінчити війну в Україні до кінця цього року. Про такий свіжий дедлайн на засіданні американського уряду заговорив спецпредставник президента С Ш А Стів Віткофф.
І це вже не юмор, це прямий сигнал, причому не тільки від нього самого. Його представник Сем Уоткіс також говорив, що сподівається на вирішення конфлікту до кінця цього року. І віце-президент Венс теж про щось подібне згадував. Тобто Трамп фактично оголошує: хлопці, годі грати в ігри. Або миріться, або я буду бити всіх, мені то пофіг. І відчуваєте, як змінюється атмосфера. Вже не ми з вами до кінця, а ми з вами до кінця вашого. Або поки дядько Трамп не розсердиться. Це нагадує поведінку батька, який загрожує забрати планшети в обох дітей, якщо вони не перестануть сваритися. Причому він не розбирається, хто правий, а хто ні, і це дуже серйозно.
Говоримо про таку болючу тему – мобілізація віком осіб від п'ятдесяти років. Чи мобілізують, чи не мобілізують, куди відправляють і взагалі, можливо, вже знижений мобілізаційний вік, що планується тощо.
І на тлі всього цього у нас готують нову дивовижну ініціативу. З першого вересня планують призивати чоловіків, увага, від п'ятдесяти років і старше. Так, ви правильно зрозуміли. Тих, хто вже, можливо, забув, як зброю в руках тримати і думав, що війна обійде стороною. Їх, звичайно, як кажуть, як кажуть, на передову не відправлять. Згідно з ідеєю, вони будуть проходити строкову службу до дванадцяти місяців на тилових посадах, щоб звільнити молодих бійців для бойових дій. З одного боку, логічно, з іншого виглядає це так, ніби систему мобілізації дожимають до останнього. Молодь відпустили? Замечательно. Тепер шукаємо резерви серед тих, хто залишився. Наступний крок – мобілізація тих, хто в офісах працює, чи жінок, чи може вже і домашніх улюбленців. Це нагадує ситуацію, коли в тебе закінчились гроші, і ти починаєш шукати по кишенях старі чеки і здавати пляшки. Армії потрібні люди, і система шукає їх там, де ще не шукала.
Після чого оголосив, нібито домовився влаштувати двосторонню зустріч Путін-Зеленський. Тиждень по тому про переговори ворогів віч-на-віч він вже не згадує, причому вину за це покладає на Путіна і Зеленського.
А тепер давайте з'єднаємо всі точки, що ж ми маємо. І так, тиск збільшується. Трамп і його команда прямо кажуть, ми хочемо, щоб ця війна закінчилась до кінця року. І вони готові тиснути на всіх, хто стоїть на шляху до миру. Це не просто слова, це загроза санкцій, які нікому не потрібні. Влада готується до миру. Відпустити молодих хлопців – це не просто жест доброї волі, це сигнал Заходу. Дивіться, ми йдемо на зустріч, ми готові до компромісів. Це спосіб знизити напругу всередині країни, бо хто виходив на Зе-Майдан, звичайно ж, молодь. То нехай собі вона і їде за кордон. І в такий спосіб влада отримає політичний очко. Бо хто ж не буде голосувати за тих, хто дав тобі свободу. Але війна ще не закінчилась, поки йдуть перемовини, армія повинна залишатись боєздатною. І тому систему мобілізації переналаштовують, підкручують гайки. Молодь відпустили, значить треба шукати інші джерела. Наприклад, тих, кому за п'ятдесят. Це жорстко, так, це логічно. З точки зору системи, угу. Виходить парадоксальна картина. З одного боку відпускають, з іншого дожимають. З одного боку Захід тисне на мир, з іншого готовить до санкцій. Це як сидіти на двох стільцях одночасно, один поступово розвалюється, а другий з гострими цвяхами. Які ж можливі сценарії? Оптимістичний. Тиск Трампа спрацює, сторони сядуть за стіл переговорів, війна закінчиться до кінця року, вікно для виїзду залишиться відкритим, а мобілізацію для старших вікових груп скасують, бо вона вже не буде потрібна. Песимістичний. Перемовини зайдуть в глухий кут, як от зараз, Трамп введе санкції, війна продовжиться, вікно для виїзду захлопнеться після прийняття нового закону, а мобілізація почне залучати все нові і нові групи населення. І реалістичний. Процес миру буде довгим і болючим. Вікно для виїзду буде то відкриватись, то закриватись, в залежності від політичної кон'юнктури. Мобілізація продовжиться, але з різним степенем інтенсивності. А Трамп буде періодично погрожувати всім санкціями, щоб прискорити процес. Друзі, щоб не сталося, запам'ятайте одну річ. Ваша свобода і безпека у ваших руках. Інформація – це ваша зброя. Аналізуйте, робіть висновки і приймайте рішення, які вважаєте правильними для себе і своїх близьких. Ця гра великих політиків може тривати ще довго, але наше життя іде зараз. Тому слідкуйте за новинами, але не забувайте жити. Світ змінюється, і ми змінюємося разом з ним. Головне – залишатись людьми в будь-яких обставинах. Пишіть в коментарях, який сценарій ви вважаєте найбільш ймовірним. Підписуйтесь на канал, бо буде ще багато цікавого. І бережіть себе. А у мене все. На добраніч.